Якщо ви шукаєте найкращі альтернативи Trading212, ви прийшли за адресою. У цьому відео я покажу вам двох надійних брокерів, яких багато трейдерів використовують замість Trading222. І якщо ви хочете відкрити рахунок, у описі нижче ви знайдете посилання на спеціальні пропозиції. Розпочнемо. XTB котирується на Варшавській фондовій біржі та регулюється провідними органами, такими як FSA, FCA і CySEC. Фонди клієнтів зберігаються на окремих рахунках, і оскільки XTB є публічною компанією, вона пропонує високий рівень довіри та прозорості. Платформа XTB доступна у вашому браузері, а також у вигляді мобільних додатків для Android та iOS. Вона швидка, зручна у використанні і включає всі основні торгові інструменти, такі як графіки, індикатори, інструменти для малювання та опції стратегій. Щодо депозитів, ви можете використовувати картки, банківські перекази або місцеві платіжні системи залежно від вашої країни. Мінімальний депозит не фіксований, але починати з приблизно 200 фунтів стерлінгів – хороша ідея. Комісії дуже конкурентоспроможні. Спред на євро, долар USD починається з 0,1 пункту. Акції та ETF без комісії до 100 тисяч євро на місяць, а понад цю суму стягується лише 0,2%. Виведення коштів безкоштовне, а витрати на конвертацію валют відповідають галузевим стандартам. XTB – це надійна альтернатива, якщо ви шукаєте недорогого брокера з сучасною платформою та безпекою публічної компанії. XM регулюється CySEC у Європі, ASIC у Австралії та IFSC у Белізі для міжнародних клієнтів. Він розділяє клієнтські кошти, забезпечує захист від негативного балансу та обслуговує мільйони трейдерів з 2009 року. XM працює з MetaTrader 4 та MetaTrader 5, які доступні на настільних комп'ютерах, у веб-версії та на мобільних пристроях. Ці платформи широко використовуються трейдерами, які віддають перевагу автоматизованим стратегіям або просунутим інструментам для побудови графіків. Поповнення рахунків у XM дуже зручне. Ви можете почати з усього лише 5 доларів. Ви можете поповнити свій рахунок за допомогою карт, банківських переказів або електронних гаманців, таких як Skrill і Neteller. Виведення коштів швидке і зазвичай безкоштовне. XM пропонує кілька типів рахунків. Стандартні рахунки починаються з 0,6 пункту без комісії, тоді як рахунки Zero пропонують Raw Spreads, чисті спреди, плюс невелику комісію. Це дає можливість обрати налаштування, яке найкраще відповідає вашому стилю торгівлі. XM – це хороший варіант, якщо ви хочете MetaTrader, низькі початкові витрати та гнучкі рахунки. Але якщо ви віддаєте перевагу простоті, дуже низьким комісіям і власній платформі, XTB часто є кращим вибором. У описі ви знайдете посилання на спеціальні пропозиції для обох брокерів. Тож перегляньте їх, якщо ви готові розпочати. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал для більшого контенту такого топу. Дякуємо за перегляд.